Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Карині п'ятнадцять, бере участь в житті станції юних натуралістів Тернівського району отже зо три роки. Коли дізналась про можливість долучитись до перших різдвяних вечорниць, не вагалась ані хвилини. Каже, народні традиції треба зберігати та продовжувати.
Вони показують і розвивають нашу молодь, вони показують наші традиції. І я була задоволена, що мене запросили приймати участь. Я з самого початку знала, що я буду приймати участь, я дуже легко погодилась.
Це перший районний конкурс-виставка «Різдвяні вечорниці», який провели на базі Тернівської станції юних натуралістів. Учасники з чотирьох команд по черзі виконали тематичні святкові пісні, а також продемонстрували вироби хендмейд та різдвяні страви. Тим, як відбувся захід, задоволені, хіба що через карантинні обмеження кількість учасників була значно обмежена.
Конкурс-виставка «Різдвяні вечорниці». У нас приймає участь двадцять учасників, це чотири заклади, це Ц П О Терни, станція юних натуралістів Тернівського району, станція юних техніків Тернівського району та Криворізька загальна школа номер сорок. От, бо хотілося і більше, але в зв'язку з коронавірусом з цим ми не можемо більше прийняти дітей. Чим ми це проводимо цей захід? Для того, щоб пригадати і повторити ті традиції нашого українського народу.
Після виконання різдвяних пісень та презентації своїх ручних виробів всі без виключення учасники заходу отримали солодкі подарунки. Головна мета вечорниць – заохотити молодь до відродження та шанування національних традицій українського народу.
Це вкрай необхідно знати свою історію, свої традиції, культуру, долучати до цього саме дітей, нашу молодь і виховувати в дусі патріотичному. Тому що кого виховаємо, така і Україна і буде. Так як ми проводимо щорічно різні такі різдвяно-колядні заходи, а так як у нас карантин, що б його зробити? Ну і вирішили зробити ось так, таку виставку дідухів і вже на фоні цих дідухів і зробити, звичайно, такі різдвяні вечорниці вже колядками, щедрівками.
В планах на майбутнє зробити такі різдвяні вечорниці масштабнішими, щоб до такого святкування в національно-патріотичному дусі мали змогу долучитись якомога більше представників підростаючого покоління Кривого Рогу з усіх районів міста. Олександр Фефілатів, Олексій Васильченко, Перший міський.